Добрий день, мої малята! Рада я усіх вітати. Наберем долоні сміху, кинем всім навкруг на втіху, нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухать. І поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. А заняття у нас сьогодні із розвитку мовлення, і ми будемо з вами говорити про нашу батьківщину та про рідний край, де ви народилися. А скажіть мені, дітки, як називається наша батьківщина? Пригадайте. Так, наша батьківщина називається Україна. А тепер пригадайте, як називають людей, які живуть в Україні. Так, люди, які живуть в Україні, називаються українцями. Тож і ми з вами, малята, теж українці. Молодці, малята. А зараз погляньте уважно на ці малюнки і подумайте, що для вас означає батьківщина. Для мене це моя домівка і садочок. Це батьківщина – це мама і тато. Це мої найкращі друзі. А для вас що означає батьківщина? А зараз хочу вам розказати, які гарні прислів'я є про батьківщину. Послухайте уважно. Без верби і калини нема батьківщини. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Та земля мила, де мати народила. Про нашу батьківщину багато розповідається у віршах, краса її просторів оспівується у піснях. Недарма кажуть, усюди добре, а вдома найкраще. А вдома це там, де ми народилися і живемо. Наше село – це маленька краплиночка нашої великої батьківщини. Скажіть мені, дітки, а ви знаєте, як називається село, в якому ви народилися?
Так, воно називається Катеринівка. І я хочу запросити вас на екскурсію по нашому селу. У мене є пропозиція. Давайте вирушимо на екскурсію на велосипеді. Ну як, ви не проти? А давайте ще запросимо з собою кота Леопольда. Так нам буде цікавіше і веселіше.
Подивіться, яка краса навколо. Зараз ми рухаємося нашою центральною вулицею. Вона носить ім'я колишнього голови колгоспу Григорія Сергійовича Могильченка. Краси такої в цілім світі ти не знайдеш, як не шукай, бо все це рідна Катеринівка, це мій єдиний рідний край. Подорожуючи нашими вулицями, ми побачимо багато цікавого. Кожен куточок нашого села приваблює і манить. Особливо надзвичайний краєвид весною, коли все потопає у буйному цвітінні, а будинки виглядають із зелені і квітів. Люди, які проживають у нашому селі, добрі і працьовиті. Вони прагнуть зробити своє село, свою маленьку батьківщину гарною, зручною для життя та впорядкованою. Кожен житель нашого села дбає про порядок не тільки на подвір'ї, а й поза його межами. У нашому селі є школа, дитячий садочок, сільська бібліотека, будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт і лікарня, сільськогосподарське підприємство. Також у нашому селі є церква, наш храм, наша святиня. Прикрасою нашого села є ставок. Наше село – то велика і дружня родина. Це наші славні земляки, вчителі, інженери, лікарі, землероби. Давайте будемо берегти наші славні традиції, звичаї та свята нашого села, бо село – це криниця нашого родоводу, це наша велика родина.
На цьому наша подорож підійшла до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. У нашому селі ще дуже багато цікавих місць. Пропоную вам разом із батьками здійснити пішу прогулянку і зробити класну фотосесію. Буду чекати на ваші фото. До побачення!